Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і уміння вільно переказувати твори з української літератури плавнесенько перевело до нашої постійної рубрики «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Альтернативна назва – інформаційна всяка всячина. Почну одразу із того, що підвищило температурний рівень в штанах людей культури. сімнадцятого серпня у своєму твіттері, а цілком можливо, що життя існує не тільки у ньому, ДовженкоЦентр заявили, що Державне агентство України з питань кіно, а ка а Держкіно, а ка а організація, що швиряється грошима у всілякі кіно непотріб, ліквідовує ДовженкоЦентр. Згідно із наказом Держкіно, усі фільми із колекції та майно Довженко центру мають бути передані державній установі Науковий центр кінематографії України, основним видом діяльності котрої, за даними Є Д Р П У, є вища освіта, і яка є правонаступницею наукового центру розвитку туризму. Організація була створена за часів президента Мема у дві тисячі одинадцятому році. Спочатку я було дуже сильно здивувався, тому що у тому самому інтернеті, де можна знайти абсолютно будь-що із необхідним запасом терпіння, єдині місця, де згадується ця організація, це саме статті про скандал, про який я зараз із вами говорю. Тобто, пані та панове, перед нами на заздрість Марку Цукербергу перший у світі мета-сайт, котрий існує тільки тоді, коли про нього говорять чи пишуть. Офлайн науковий центр кінематографії теж особливо не відсвічує, тому що не може відсвічувати те, що тупо не існує. Ну майже. Як пояснила Марина Кудричук, нинішня голова Держкіни, що зводить на нівець усі мої прославляння Запоріжжя, вона просто хоче розгрузити бідний ДовженкоЦентр і позбавити його функцію архіву. І про ліквідацію як таку насправді не йдеться.
У нас по закону у нас повинен бути кіноархів і кінофонд. І цей кінофонд перенести на установу, не на Д П, а на установу, як, ну, яку підтримує держава. Це підприємство, так, воно дійсно не працювало декілька років, але воно було створене Міністерством культури саме як культурна інституція. І таке рішення було прийнято не з ціллю щось ліквідувати, а саме трошки розгрузити і трохи розділити функції для більш ефективного використання і розвитку цих підприємств.
Так, усе правильно, заради економії, виключно заради результативності беруть, значить, одну установу, позбавляють її певних функцій і переносять ці самі функції на іншу установу, котра, я так розумію, буде працювати на енергії сонця в комбінації з Духом Святим. І більше того, ця сама установа, котра нова, але стара, де-факто не працює.
Як не прикро.
Яка буде діяти ефективно, тому що, ну, знаєте, аргумент, ну, тому що вона буде працювати, бо мені так захотілося. Цей аргумент ніхто не скасовував.
Але що тоді заставляє вас думати, що ці нові установи, які будуть створені, будуть ефективними, якщо їх треба створювати з нуля фактично?
В...
Не з нуля, вона була створена ще в одинадцятому році Міністерством культури.
Ну, ви, але, е, пані Марино, ви щойно ж самі казали, що вони не діяли з одинадцятого року.
Ну, не діяли, зараз будуть діяти.
Ну, не діяли, так зараз будуть діяти, сказала Марина Кудерчук із таким виразом обличчя, ніби вона сказала, що жарт такої сили, що його можна використовувати як чіт-код у розсміши коміка. Насправді питання прибутковості цілком, як на мене, логічне. Заради справедливості я озвучу і аргументи Держкіно, серед яких те, що майно держпідприємства Українська кіностудія анімаційних фільмів передане до центру Довженка, не використовується за цільовим призначенням та перебуває із дві тисячі дев'ятнадцятого року у зачиненому приміщенні. Та й взагалі, за словами Держкіно, Довженко центр через нераціональне використання коштів має боргу приблизно триста тисяч гривень. В зв'язку із цим у мене дуже логічне, теж раціональне питання. Наскільки прибутковим та ефективним є саме Держкіно? Наскільки було прибутково ввалювати сорок чотири мільйони гривень у фільм «Тільки диво», якщо в результаті його не можна було навіть подивитись? Наскільки було ефективно давати понад двадцять мільйонів на пригоди С. Миколая, якщо він зібрав лише дев'ять мільйонів? Наскільки взагалі ефективно видавати от такі от подібні суми, якщо українське кіно приблизно в середньому збирає десять-п'ятнадцять мільйонів гривень? І зараз ми говоримо про дуже, дуже щасливі випадки. Чи означає це, що Держкіно потрібно ліквідувати, а Марину Кудерчук реорганізувати? Я особисто виступаю за доцільне витрачання коштів, але створення окремої організації фактично із нуля на базі іншої організації, що не працює, не звучить як доцільне витрачання коштів. В зв'язку із цим я дуже прошу вас, щоб ви ощасливили мене, старого і немічного, тим, що підписали б спеціальну петицію, яку ми залишаємо в описі до цього відео, аби м, у нас був би хоча б якийсь шанс, щоб зупинити це відверте свавілля. Щоб хоча б спробувати зупинити це свавілля і віддачу кіношної спадщини, ну, по факту невідомо кому. Мені взагалі для щастя потрібно не так уже й багато. І наявність ультра-мега ідеального чохла для мого Nintendo Switch, я зараз навіть не перебільшую, настільки він шикарний, перекрила половину з моїх потреб. Було б іще краще, якби я шарив би у розумні покупки і купив би його на AliExpress правильно. От, скажімо, я міг дочекатися розпродажу, котрий буде відбуватися із двадцять другого по двадцять шосте серпня. Учіться на моїх помилках і купуйте техніку, аксесуари, одяг та будь-що інше зі знижками. Ви зекономите іще більше, якщо не забудете за кешбек від Letyshops, який на період із двадцять другого по двадцять четверте серпня буде підвищений у три рази, а це уже до п'ятнадцяти відсотків. Наприклад, якщо ви зі звичайним кешбеком повернете собі сто гривень, то із підвищеним цілих триста! Але кількість активацій обмежена, так що краще поквапитись. Зараз розкажу, як це зробити.
Щоб отримати гарячий кешбек, потрібно зареєструватися у Letyshops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформити замовлення, як зазвичай. Кешбек прийде на ваш баланс у Letyshops, а після зарахування його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи у фонд «Повернись живим». Оскільки над втіленням решти моїх мрій активно працюють З С У, мені залишається лише втілювати мрії мого песика. Ви тільки гляньте, що я нагріб цьому пухнастому мужчині і чекаю розпродажу, щоб це все замовити. Переходь за посиланням в описі до цього відео, реєструйся в Letyshops і приймай участь у найбільшому літньому розпродажі на AliExpress. На превеликий жаль, байрактарів та супутників на подібних розпродажах не буває, принаймні поки що, але це не зупинило Сергія Притулу і його фонд відповідно, щоб от такі от штучки собі придбати. Ну як собі? Так уже вийшло, що гроші, зібрані народом України на байрактари, витратити не удалось, бо компанія Байрактар віддала свої байрактари за так, бо, мабуть, їм теж подобається, як ті байрактари байрактарять. Тож Сергій Притула просто змушений був витратити кошти на цілий супутник. Так, поки на Росії їхні волонтери передають на фронт воду та ікони, що, ну так, в принципі, теж дуже навіть непогано, краще, ніж нічого, у принципі. Тим часом українці придбали супутник. У принципі, я думаю, якщо дістати гроші із коляд, із днів народжень і інших сезонних стартапів, то можна, у принципі, купити і саму Росію. Питається тільки, на що воно нам. З супутника бодай ще є якась користь, окрім як організації найбільшого звалища у світі. Позаяк супутник компанії ай сі ай, якщо я правильно то вимовив, за будь-яких погодних умов і в режимі двадцять чотири на сім будуть допомагати розгледжувати усі неподобства, які робить ворог, і карати його за це. Ще й з такою силою, що якби він мав вибір, то окупант обрав би зустріч із Олексою.
Публічна кара? Так. Я стану героєм. Так.
Звісно, люди, що не донатили ні на Байрактара, ні на супутник, обурилися найбільше. Вчорашні експерти по військовим операціям, які до цього були експертами по ковіду, предки яких казали, що унга-бунга ти неправильно прив'язувати каменюка до палиці, та є нащо нам той мамонт уобше здався, почали розказувати цікаві інсайди. Нічим не підтверджені, ніким не погоджені, але все ж інсайди, про які знають і відають тільки наймудріші з наймудріших. Адже певна річ, що Притула Сергій краде всі ці гроші собі у кишеньку, аби для того, щоб пізніше будувати успішну, ну чи як вийде, політичну кар'єру. Сотні тисяч, а то й мільйони нещасних українців було обмануто і лише водії таксі, і твіторчани із десятьма, якщо пощастить, то навіть тисячою підписників, знають страшну правду. Чомусь їхня риторика нагадує, що правда русняві вкиди, але то все деталі. Мабуть, уже зовсім випадково так вийшло, що рівно такі ж вкиди робить і Толік Шарій. Деякі українці взагалі дуже і дуже дивні люди. Їх вбивають росіяни, а вони продовжують вірити Російським помийкам. Компанія, що виробляє ті супутники, підтвердила, що купівля дійсно відбулася. Але давайте ну ще послухаємо, що ж там відригнув чувак, якому із Іспанії на російські гроші краще знати про справу в Україні. Замість трьох байрактарів за майже ті самі гроші ми маємо і три байрактари, і цілий супутник, і все рівно, бляха, це погано. Складається таке враження, що деякі українці ніби як токсичний батько, котрому хрін догодиш. Майже той же самий рівень зради відбувається із новим серіалом від Марвел під назвою «Жінка-Галк». Ну гаразд, можливо, не такий же рівень зради, але судячи з деяких коментарів, вихід цього серіалу прямо тотожний апокаліпсису. Останнім часом Марвел нагадує мені франшизу Assassin's Creed. Робити одне і те ж з року в рік, тільки в різних локаціях, явно творцям набридло, та й гравець насправді сам цього не усвідомлюючи, не хоче грати в одну і ту ж гру раз за разом. Тому Ubisoft починає ліпити зверху всіляку всячину. У тему вона, чи скоріш за все ні. Якби останню Assassin's Creed, та котра Вальгала, назвали б якось інакше, то і мій мозок перестав би її ненавидіти усім серцем. Марвел же, на відміну від Ubisoft, не бреше вам ваше прекрасне личико, або, ну, яким уже Бог нагородив, та от я зараз говорю про себе. Ви то всі прекрасні, усі як один молодці, вас усіх люблю, обожнюю. І прямо Марвел кажуть, що Жінка-Галк це не супергеройський серіал, є там, безумовно, елементи подібні, але серіал про інше. Супергеройських кін та серіалів від Марвел так багато, що студія може дозволити робити контент на різні аудиторії. Їй бо, Міс Марвел мені подобалася усі три серії, де були підліткові розборки у школі. І дуже іронічно, що супергеройщина із подальшою мішаниною лору тільки все зіпсувала. Я веду до того, що серіали чи фільми, котрі подають як комедії, ситкоми чи будь-що іще, потрібно оцінювати як комедії, ситкоми чи будь-що іще. Не можна очікувати мою улюблену залізну людину від якої-небудь Галкині, а потім писати, що, бачите, тон не відповідає тому всьому, що я от любив у дитинстві, а залізна людина була так давно, що <laughs> у дитинстві я зараз відійду поплачу, ви не проти, стійте тут, це не займе довго. Звісно, зміна тону чи жанру не виправдовує серіал, бо та ж Міс Марвел із кожним новим епізодом ставало об'єктивно гірше і гірше, але поки що, по результатам першої серії, Жінка-Галк, попри кошмарну назву, досить непоганий серіал. І він буквально про жінку, що хоче продовжувати свої будні адвокатки, а раптове позеленіння та суперсила звалилася їй наче із неба, і загалом воно їй не треба, а позбутися цього буквально неможливо. Геть як моє ЗНО із історії при поступанні в медичний. Вже із одного цього опису можна зробити висновок, чи починати дивитися цей серіал, чи він вам, в принципі, підходить. Тим паче, що Марвел робить свої серіали здебільшого плюс-мінус так, що їх дивитися навіть не обов'язково. Взагалі вони роблять так багато контенту, що багато із нього дійсно не обов'язково дивитись. Ну а робити висновки про те, чи вийшов він таки дійсно поганим, а не просто не виправдав ваших очікувань, доведеться уже після фінальної серії. Але я не буду проти, якщо ви поділитеся враженнями від першої е, серії у секції із коментарями.
Давайте, но я ще й трішечки повиправдовую назву цієї всієї рубрики, нагадавши, що вийшов перший тизеро-трейлер до серіалу від Netflix під назвою Венздей, або ж Вензді, або ж Середа. В любому випадку, в будь-якому випадку я помилився, тепер ще й двічі.
У любом.
І цей серіал також підпадає під категорію зрадомоги.
Нормально?
Ну, типа, я радий і сумний.
Так смешно там, да.
Я руку забув поробити отак от. А розкрив секрет. Люди, які до цього не розуміли, як це відбувається, такі. А-а-а! Бо з одного боку режисером буде Тім Бертон, котрий незалежно від того, вийде серіал хорошим чи ні, здатен буде наситити нас необхідною кількістю фірмової атмосфери дивацтва та наскільки страшного, скільки харизматичного жаху. З іншого боку, це Netflix, а значить каноном буде хіба що пахнути, і в серіалі дійсно будуть жахи, але не зовсім ті, на які фанати оригіналу будуть розраховувати. Ви, звісно, можете заперечити з Сендменом, котрий канонічний, наскільки це можливо, але навряд Бертона буде ганяти незадоволений дух Чарльза Адамса і казати:
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ну і певна річ, що раз це таки Netflix, то дія хоча б пару серій повинна відбуватися у школі. Власне, завдяки сюжету ми переважну частину місткасту і бачити не будемо, тому що, власне, цей серіал про те, як Вензді ходить у школу. Наприкінці, користуючись своїми е, правами, ну, всякого такого, але все ж інфлюенсера, ну, маємо, що маємо, і користуючись цими самими правами, хочеться нагадати, що русня все ще існує. А значить, кожного дня є можливість прильотів, провокацій та іншої дурні, е, через яку потрібно берегти і себе, і першим ділом своїх близьких. Скажімо, одна із найбільших АЕС в Європі знаходиться на території України, але в руках окупантів, тому наслідки цього наразі не передбачувані. Вона регулярно обстрілюється народом гниллю, і нам всім, включно із Європою, до речі, варто готуватися до можливої ядерної катастрофи через теракт від держави-терориста. Звісно, я не закликаю вас до паніки, бо якраз це те, що на руки ворогу. Але про всяк випадок побудьте трішечки хоча б свідомими громадянами і зберіть собі бодай найлегшу полегшену версію тривожного рюкзака, котрий я волію називати рюкзаком готовності, тому що ти його зібрав і ти не сидиш і чекаєш, коли щось станеться. Що це я робив? Я залазив на велике дерево, знаєте, як Маріо, а не те, що ви там подумали. Одним словом, потрібно е, не тривожитись, а просто от бути готовим до абсолютно різноманітних е, ситуацій, різних сценаріїв. Уявіть, що це така розширена аптечка, в якій теж є своя аптечка, бо, знаєте, коли у вас є в домі який-небудь пластир, це не означає, що ви сидите і чекаєте, коли от ви поріжете пальця. Не сьогодні. Як ні, то принаймні складіть документи в одне місце, щоб вони були розкидані по хаті, а ще ліпше зробіть, будь ласка, копії цих самих документів, щоб вони теж були у вас в одному місці. Не метафора.
Хвилинка доведення корисної інформації для того, щоб відчувати себе хоч якось корисним у цьому світі, закінчується, і я нарешті покажу вам кота, ні, не собаку. Рубрика все ще називається «Що ж там Бенджамін?», просто що він дещо скромний, він зараз займається певним режисерським проєктом, і от, і, власне, є перші кадри із шостої, вже з восьмої фази Марвел, де буде головний лиходій Котянос, от він самий, звать його Люцифер, от заодно пасхалка і на Мефісто, і на Люцифера, і на е, Тяноса Котяноса. Одним словом, от, будь ласка, це він, це ексклюзив, більше ні в кого такого немає і не буде, бо кому воно здалось. Замануха вдалася, поки ви в легкому шоці від цієї прекрасної красоти, то е, нагадаю, що ви підписалися ще на наші телеграм-канали, бо у нас є кіношно-серіальний, коміксовий і ще є навіть ігровий. Підпишіться, будь ласка, на нього, усі посилання будуть в описі до цього відео. А, і ще, звісно, що ми, як свідомі громадяни, користуючись своєю аудиторією, ну не те, що буквально, а користуючись її наявністю, доносимо ще те, що ми збираємо на всілякі ніштяки. Ми з вами назбирали на безпілотні комплекси Валькірії аж дві штуки, між іншим, а це на суму понад мільйон гривень. І зараз ми збираємо на автівку, скоріше за все, якщо я встиг домовитись. Якщо ні, то збираємо на щось інше. Одним словом, все рівно зайдіть в опис, в опис до цього відео і скористайтеся всілякими реквізитами, бо двадцять гривень, які у вас там залишилися у кишені, вони вам не зроблять великої погоди, особливо якщо врахувати, що вони поступово знецінюються, а от двадцять гривень конвертовані у якийсь патрончик чи у якийсь гвинтик до якоїсь машини принесе дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато користі іншим людям. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, до нових зустрічей, бувайте! Знову я гарчу. Може, я був в минулому житті мотоциклом? Можливо.
Або Шреком.
Або ж... Скоріше за все.